Як вам всім відомо, Державна служба зайнятості перейшла від Міністерства соціальної політики до Міністерства економіки. І змінюються напрямки роботи нашої служби. Одним із головних напрямків нашої роботи це є видача грантів. Грант, хто має право отримати грант? Грант має право отримати люба людина, фізична особа-підприємець або особа українець, який хоче створити свою власну справу. Що для цього треба зробити? Треба війти в додаток «Дія», написати бізнес-план та подати на розгляд його до Державного центру зайнятості. Який грант можна отримати? Грант можна отримати в сумі від 125 до 250 тисяч гривень, а учасники бойових дій мають право отримати до 500 тисяч гривень. А якщо вони ще працевлаштують двох учасників бойових дій, то вони мають право отримати грант до мільйона. Для чого отримується грант? Грант отримується для двох випадків. Перший випадок – це для придбання обладнання для вашого підприємства, а другий – на компенсацію єдиного соціального внеска для працевлаштованих безробітних. Що обов'язково треба працевлаштований безробітних, должно бути працевлаштовано від двох і більше безробітних, які знаходяться на обліку в Державній службі зайнятості. Другий активна програма зайнятості – це видача ваучерів. Для чого видається ваучер? Ваучер видається для підвищення кваліфікації, перекваліфікації та для отримання вищої освіти. Хто має право для отримання ваучера? Для отримання ваучера мають право особи громадянина України, які досягли віком 45 років і вище, які мають страховий стаж 15 років і більше. Друге – внутрішньо переміщені особи. Третє – учасники бойових дій. Четверте – інваліди. Що для цього треба зробити? Треба звернутися в нашу службу, вибрати навчальний заклад, поступити в нього, а навчання, компенсацію за навчання компенсує Державна служба зайнятості. Третє вид – це суспільно корисні роботи. Суспільно корисні роботи проводяться під час військового стану. Термін та вид робіт визначає голова військової адміністрації. Під час військового стану визначається вид робіт, куди направляються люди безробітні, це є примусова праця, і вони отримують заробітну плату 1,5 мінімальних заробітних плат. І четвертий вид робіт – це громадські роботи. Ви знаєте, громадські роботи ми працюємо вже давно, але громадські роботи, спектр громадських робот розширюється від соціальних послуг, послуг роботи з інвалідами, з малозабезпеченими людьми та переходимо до більш широкого спектру громадських робіт.